Розпочнемо із візиту президента України Володимира Зеленського до Лондона. Вже повідомляють, що він прибув і зустрівся а також із послом України у Великій Британії Валерієм Залужним. Але загалом президент сьогодні планує провести зустрічі із європейцями. Це із прем'єром Британії Стармером, президентом Франції Макроном і канцлером Німеччини Фрідріхом Мерцем. Вчора доволі оптимістичну заяву зробив Кіт Келлог про те, що зараз у переговорах ми на фінішній прямій, і тут залишилося буквально кілька метрів подолати, хоча ці десять метрів вони є складними. Що ви от е, очікуєте від цієї зустрічі? Чи може ось ці переговори із Європою призвести справді до зупинки війни в Україні?
Загалом переговори можуть призвести до замороження війни в Україні. Так, зараз, ну, власне, наміри Трампа доволі очевидні, і він послідовний в цій частині. Я відзначаю те, що він доволі наполегливо рухається до саме фінальної історії замороженням війни. Ну, звісно, не буду, мабуть, відкривати ні для кого секрет і повторювати там вже сказане, мабуть, не треба було б, але ж таки скажемо, що умови, на яких Трамп бачить замороження війни, його абсолютно не цікавлять. Але треба визнати, що він виконує справді роль посередника. Посередника, який дійсно сьогодні зумів садити за стіл переговорів, хоча це не в одній кімнаті відбувається, і Україну, і Росію. І ми рухаємося до підписання угоди, яка знову ж таки навряд чи буде для нас прийнятною і задовольнить усе населення України, однозначно так. Це факт. Але треба врахувати такий момент, що в цій всій історії замороження війни в Україні є ще один суб'єкт, який фактично став рівноцінний Україні, це Європа, про яку, власне, ви говорите, і візит Зеленського до Європи пов'язаний з одним із болючих, найболючіших питань для Європи, хто гарантуватиме європейському континенту, що після замороження війни в Україні не розпочнеться війна Росії проти якоїсь країни Європи, члена НАТО, що змусить інших долучатися до цього процесу. Це найголовніше питання. І для європейців ми не є номером один в цій частині. Враховуючи те, що Україна тотально залежна зараз від допомоги європейців, то звісно, що Зеленський вимушений <clears throat> бути там, спілкуватися з європейськими лідерами. Ми бачимо хаотичні заяви зараз з боку цих європейських лідерів, ну чого лише вартує Макрон, якщо брати до уваги його останню зустріч із Зеленським, риторику, і нині після візиту до Пекіна вона суттєво відрізняється, бо у Пекіні Макрон не отримав нічого того, що хотів би.
Абсолютно зрозуміло, що він їздив до Піднебесної, аби Сі переконував Путіна піти на деескалацію і так далі. І європейці відіграватимуть і надалі ключову роль в цій всій історії. Зараз з'явилось повідомлення про те, що Політико, пише Політико про те, що країни Європейського Союзу готові гарантувати Україні кредит у сумі навіть понад двісті мільярдів доларів. Тобто готові забезпечити фінансову підтримку України. Єдине, що не додають, в який час? Період воєнного часу, мирний. Це, звісно, поки що не офіційна заява, але довкола цього дуже багато розмов. Тобто гарантії безпеки для Європи, в першу чергу, що розглядають європейці, навіть не для України, і, звісно, фінансування України для того, щоб вона була для них також гарантом безпеки. Щоб ми для них були гарантом безпеки стримання російської агресії саме на цій частині східного кордону, <clears throat> який вони мають зараз із Росією. Бо фактично ми стали єдиним цілим з європейцями. Справді доволі, доволі складна історія, але Зеленський вже резюмував проміжний етап її, і він однозначно заявив про те, що найголовнішими проблемами є два питання – це територіальні питання в Україні і гарантії безпеки. На його думку, бажано, щоб це було два окремі документи. От останній його коментар Блумбергу. І я більш ніж переконаний, що саме це будуть говорити в Європі.
Про гарантії безпеки ніхто не хоче конкретно говорити. Виходить зараз ситуація: Америка киває на Європу, Європа киває на Америку. На тлі цих непростих переговорів Зеленський знову летить до Європи. Він сьогодні о п'ятнадцятій годині, як пишуть джерела, має бути уже на Даунінг-стріт, зустрічатися із Кіром Стармером, з Мерцем, Макроном, там безпосередньо у Британії. Після цього він летить до Брюсселя, там буде зустрічатися з Марком Рютте, Урсулою фон дер Ляєн, а потім летить до Італії. От е, така інтенсивність візитів Зеленського, пане Вадиме, вона про що свідчить?
Вона свідчить про активність переговорної фази. Тому що ми е, <clears throat> повинні чітко розуміти, що наші єдині гарантії безпеки для нас, які я вже назвав, це гроші і гроші на, гроші на життя і гроші на зброю, вони будуть залежати сто відсотків від бажання або небажання європейців підтримати Україну. Щодо всього іншого, я вважаю, що на цьому етапі <clears throat> Зеленський особливо впливати ні на що більше не зможе, тому що насправді переговори вже виходять в трошки іншу площину, де європейці самі повинні зрозуміти, а де ж їхні гарантії безпеки. Тому що на сьогоднішній день <clears throat> головне питання для європейців – це вже питання того, добре, буде підписаний в тому чи іншому варіанті цей договір, неважно, він буде підписаний до Нового року чи там в березні дві тисячі двадцять шостого року. Ми так чи інакше зараз зайшли вже в якусь відносно фінішну пряму.
Ага.
І, ну, в всякому разі, мені так здається. І, власне кажучи, європейців зараз хвилює тільки одне питання – це їхня гарантія безпеки. Вони розуміють, що у них є єдиний козир, який є на сьогоднішній день.
І цей козир не Україна вже, на жаль. Цей козир – це зняття санкцій з Російської Федерації, тому що контрольний пакет санкцій належить Європі. Без погодження європейців американці не зможуть нічого продати Володимиру Путіну. От, власне кажучи, <clears throat> маючи цей козир на руках, європейці можуть виставляти певні вимоги перед Дональдом Трампом і взагалі перед США. І я думаю, що от в контексті от, оцих от всіх моментів і відбувається ця інтенсивна човникова дипломатія Володимира Зеленського.
Пане Іване, а які ваші оцінки шансів надання Україні допомоги, якщо гіпотетично от ми до Нового року а, отримаємо рішення про замороження війни? Бо, ви знаєте, риторика окремих наших колег, які дуже скептично до цього ставилися, зараз потроху змінюється. Я не можу сказати, що вона тотально змінюється, але все-таки напористість Трампа у переговорному процесі, вона очевидна. І часті візити Зеленського до Європи засвідчують про те, що ми дуже сильно занурені в переговорний процес і, як один із варіантів, можемо допустити заморозку війни на даному етапі. Хоча нібито поки що ми не бачимо якихось явних ознак, як зміниться або яким буде рішення Європейського Союзу щодо підтримки України, тому що в будь-якому випадку гарантія безпеки для України – це армія, яка потребує великих коштів, як ви слушно зауважуєте, в будь-якому випадку Європі потрібна сильна українська армія, забезпечена, але ну, в умовах е, замороження війни, можливо, їхня позиція буде не такою. Що тут ви думаєте, що ви бачите?
Замороження війни дасть аргумент супротивникам будь-якої допомоги Україні, тобто вони миттєво будуть казати, це стосується окремих лідерів в країні є, таких як Орбан, і політичні сили, і там в Італії такі достатньо, наприклад, Сальвіні, і в інших країнах, та, та ж Велика Британія, яка не входить до Є С, той же Фарадж, буде казати, що слухайте, що до, наві, якщо там замороження війни, навіщо далі допомагати Україні, це вже крапка. Хоча зрозуміло, що ніякої крапки не буде. Тому тут, безумовно, дискусії щодо припинення будь-якої допомоги Україні миттєво піднімуться. І слід розуміти, що багато хто і хоче, щоб було це припинення чи замороження війни, тому що це буде мора- моральна підстава казати, ну все, давай.
Хоче де, пане Іване? Хоче де?
А, ну, хоча б на певних участках.
Хто хоче?
Тобто слід розуміти, що
Ні, хто, хто конкретно, хоч це в Європі хтось хоче чи в Америці замороження?
а, ну, в Америці хочуть замороження війни, тому що вони хочуть відновити стосунки з Росією. В Європі також достатньо кіл, які, як на мене, хочуть повернутися до, до більш широкої співпраці з Росією. До речі, не можна казати, що її нема. За сім місяців дві тисячі двадцять п'ятого року Є С заплатив Росії майже двадцять мільярдів доларів США за товар, переважно енергетичні, звісно. Тим не менше, ми бачимо, що ніякої зупинки співробітництва нема.
Угу.
А, і тут, безумовно, для тих, хто не хоче, скажімо так, постійно пояснювати, що вони там змушені щось робити з Росією, ті, хто не хоче, щоб Є С йшов на ті зобов'язання, про які зараз говорять щодо відмови від російського скрапленого газу з першого січня двадцять сьомого, а взагалі від енергоресурсів з першого січня двадцять восьмого року, щоб не перебудовувати свої системи забезпечення енергетичними ресурсами з дві тисячі двадцять восьмого року, звісно, хочуть, щоб припинення було і одразу забулись про всі санкції. Хоча Є С, як на мене, він доволі правильно говорить, що навіть якщо війна буде зупинена, це не змінить цих планів, але знову ж таки, це поки що заяви. Буде так чи ні, ми подивимось лише після завершення повномасштабної війни, чи принаймні замороження, верніше, лінії, по лінії розмежування, які знаходяться в цій війні. Тобто тут поки що, як то кажуть, це все розговори в теорії, бо, по-перше, російська армія не зупиняється, і українська армія, до речі, не збирається йти на ті умови, які нам будуть ставити.